Вітаю, ен те а новини підсумовують події середи шостого березня. Сьогодні ми вам розповімо таке. Заклик про допомогу: обласна влада просить уряд виділити для Львівщини більше дешевого борошна із державних запасів, щоб не допустити зростання цін на хліб. Додаткові місця в місті створять дев'ять нових парковок. У Сихівському, Франківському та Шевченківському районах їх буде по дві, в Галицькому лише одна. Не дострибнув львів'янин Дмитро Дем'янюк посів восьме місце на чемпіонаті Європи з легкої атлетики. Заклик про допомогу: обласна влада просить уряд виділити для Львівщини більше дешевого борошна із державних запасів. У такий спосіб чиновники намагаються втримати ціни на хліб, насамперед на так звані соціальні сорти, які продають за нижчою від ринкової вартістю. Як підрахували в облдержадміністрації, до вже зарезервованих тисячі ста тонн потрібно додати ще близько двох з половиною тисяч. В іншому випадку ціни доведеться підвищувати.
На Львівську область виділено вісімсот вісімдесят шість тонн пшеничного борошна та двісті вісімдесят три тонни житнього. Його продають пекарням за цінами, встановленими Міністерством аграрної політики та продовольства, що є нижчими від ринкових. Так, борошно першого гатунку коштує дві тисячі сімсот одинадцять гривень за тонну, а житнє – дві тисячі двісті сімдесят дев'ять. Своєю чергою хлібопекарі отримують нижчі ціни на деякі сорти хліба, так звані соціальні, які призначені насамперед для малозабезпечених. Однак виділених цьогоріч запасів області не вистачає. В уряду просять збільшити обсяг пшеничного борошна до двох тисяч ста сорока семи тонн, а житнього – до трьохсот п'ятдесяти. Чиновники кажуть, це допоможе стабілізувати ціни на соціальні та масові сорти хліба.
Додаткові місця у Львові побільшало територій, де автовласники можуть припаркувати свої машини у кожному районі. Чиновники виділили по кілька ділянок на ці потреби. Найбільше місць – п'ятдесят дев'ять – буде облаштовано на Сихові. Найменше дев'ять створять у центрі міста.
Загалом місць для паркування у Львові стане більше на сто сімдесят вісім одиниць. Вони розташовані у різних районах, кажуть у міській раді. Ці території чиновники передбачили спеціальною ухвалою. Розробляли її спільно Департамент економічної політики та управління транспорту мерії. А депутати на сесії внесли зміни до проекту.
В кінцевому результаті була прийнята ухвала, якою передбачено облаштування семи нових майданчиків для паркування і зміну кількості паркомісць по двох майданчиках для паркування.
Оператори паркування будуть визначені на спеціальному конкурсі. Плата буде символічною – дві гривні. Коли запрацюють майданчики, чиновники наразі не беруться прогнозувати. Кажуть, залежатиме це від того, наскільки справно оператори підготують усі документи. Понад те, у ратуші на цьому зупинятися не збираються і вже напрацювали доповнення до даного переліку для нового збільшення парківок.
Все найкраще дітям. Вісім груп з короткотерміновим режимом перебування відкрили у дошкільному закладі номер сімдесят вісім, що на Сихові. Це стало можливим завдяки вивільненню приміщень від орендарів. Освітяни кажуть, проблема із місцями у дитсадках у цьому мікрорайоні одна з найбільших, адже із понад семи тисяч малюків дитсадки відвідують лише близько чотирьох тисяч. Чиновники запевняють, ситуація потроху налагоджується, адже за останні сім років у місті таким чином відкрили понад сто додаткових груп. Утім, додають, є й проблемні орендарі, які у судовому порядку вимагають продовження терміну експлуатації приміщень.
Ось уже кілька тижнів пані Ірина в обідну пору забирає свою Настю з дитсадка. Каже, попри те, що доня відвідує дошкільний заклад лише до обіду, таки дає користь. Мала стала активнішою та говіркішою. Втім, найголовніше вдалося хоч десь влаштувати доньку. Оббивши пороги кількох дошкільних установ, жінка вже майже опустила руки.
Я була в чотирьох садочках десь так. І всі були переповнені, кругом треба було різні умови, треба було записуватися на рік, на два, на три, чуть не самого, самої вагітності. Ну, важко. Дуже добре, вона за той період вона звикне. І вже як відкриються повноцінні групи, я думаю, що вона ще легше буде залишатися.
У сімдесят восьмому дитсадку, що на Чукаріна дев'ять, упродовж місяця відкрили вісім нових груп, усі з короткотерміновим режимом перебування. З дев'ятої до тринадцятої у першу зміну та з чотирнадцятої тридцять до вісімнадцятої тридцять у другу. Тут ходять майже дев'яносто малюків різного віку. Усе як у звичайних групах. Єдина відмінність – тут не їдять і не сплять.
Зараз читаємо, а пізніше будемо малювати. Тому що дітки люблять в садочку. В садочку мені дуже подобається, бо є більше іграшок, ніж вдома.
Завідувач дитсадка Галина Мавдрик тішиться зробленою роботою. Каже, ще два роки тому тут була суцільна руїна. Зараз є усе необхідне, навіть спальні кімнати з ліжечками. Адже скоро тут відкриють повноцінні групи. Каже, наплив батьків на осінь уже є.
Є дуже багато. Поки що ми їх не записуємо, ті батьки підійдуть трішечки пізніше, тому що щоб ми зорієнтувалися, яка ситуація буде в перспективі на майбутнє, скільки в нас буде відкриватися груп, якого віку, і тоді ми можемо більш конкретнішу інформацію надати батькам.
Ще в трьох приміщеннях цього дитсадка зараз завершуються ремонти, уже з осені тут навчатимуться діти. Тим часом чиновники зізнаються про проблему з місцями у дошкільних установах Львова знають і потроху намагаються вирішувати. Втім, додають, є й недобросовісні підприємці, які продовження терміну оренди вимагають навіть через суд.
Маємо, правда, проблеми, бо маємо випадки, коли рішеннями судів нас зобов'язують продовжувати оренду з орендарями, яких ми хочемо виселяти.
Тому ми по таких е, рішеннях пишемо апеляції.
Насправді важко потрапити в садок, тому що шістдесят вісім відсотків сьогодні ми маємо дітей, які є охоплені дошкільною освітою. Розумієте, тобто тридцять два відсотки дітей дошкільного віку не охоплені. Ми значно краще вийшла ситуація з дітьми п'ятирічного віку, тому що ми вже впродовж третього року поспіль відкриваємо групи короткотривалого перебування на базі загальноосвітніх шкіл і позашкільних навчальних закладів.
З дві тисячі сьомого року у місті звільнили від орендарів та відкрили понад сто груп у дитсадках. Ще в сімдесяти шести зараз тривають ремонти. Втім, і досі залишаються ще п'ять садочків, де оренда до дві тисячі чотирнадцятого. Там буде можливість відновити ще дванадцять додаткових груп. Олександра Стасишин, Юрій Руденко, ен те а Новини.
Відлуння євро компанія «Альтком Київбуд» хоче відсудити у Львова чотири мільйони триста тисяч гривень. Там вважають, що саме стільки свого часу переплатили за проект будівництва стадіону «Арена Львів». Справу уже передали до обласного господарського суду. Про це та інше у стислому огляді подій дня.
Слухання справи призначене на дев'ятнадцяте березня. Як пояснила начальник юридичного управління міської ради Гелена Паянкевич, йдеться про сплату курсових різниць, що виникли при купівлі проекту будівництва стадіону «Арена Львів». Втім, у мерії вважають, що претензії будівельників дещо завищені. Є і юридичні нюанси, адже весь майновий комплекс «Арена Львів» мерія передала на державний баланс. Районні адміністрації відновили ямковий ремонт гарячим асфальтом. У першу чергу латають великі гостроаварійні ями. Як повідомили у франківській адміністрації, на території їхнього району таких уже немає. На вулицях Старознесенській, Новознесенській, Кордуби та Заклинських ремонтом опікується Личаківська адміністрація. У Залізничному районі підлатали вулиці Кузневича, Петлюри, а також на Левандівці. У мерії рапортують, що роботи ведуться в усіх районах. Зупинити їх може хіба чергове погіршення погоди. Тоді ремонти перенесуть на середину березня. Міський голова Андрій Садовий під час зустрічі з міністром культури обговорить питання прибудови до церкви Петра і Павла. Нагадаємо, літній майданчик, що межує з фасадом святині, на думку чиновників, хочуть перетворити на капітальну споруду. Сам власник це заперечує і твердить, що робить лише незначний ремонт, на який має дозвіл від Міністерства культури. Долю конфліктної території мер хоче підняти на зустрічі з міністром. Крім цього, Садовий має намір обговорити усі проблемні питання щодо архітектури у центрі Львова, бо, на його думку, держава не приділяє достатньо уваги міській зоні ЮНЕСКО.
Зберегти первоцвіти понад сто паперових квіток роздали у центрі міста вихованці львівських гуртків. Їх школярі зробили власноруч. Діти вийшли на акцію, аби закликати не зривати весняних первоцвітів. Кажуть, дарунок, зроблений своїми руками, не гірший за живий букет. Окрім того, паперові аналоги можуть бути унікальними, адже завдяки власній фантазії можна створити такі квіти, яких у природі немає.
Школярка Марія Кочерган напередодні восьмого березня на площі Данила Галицького разом з іншими роздає перехожим різнокольорові квіти. Просто так, аби зробити їм приємність, а головне показати, радість можна приносити і без шкоди для довкілля.
Головне бажання мати. Це робиться, напевно, сім хвилин одна квіточка. Напевно, всім жінкам і дівчатам буде приємніше отримати квітку, яку робиться власноруч, тому що, що буде зразу відчутно, що старалися, а не пішли і купили першу квітку, яка ще й е, зірвана, не знати чи законно.
Тюльпани, орхідеї, волошки, фіалки з різнокольорового паперу львівські школярі виготовили кілька сотень. Кажуть, робота не важка, а навпаки цікава, а ще більше тішить, коли взамін за подарований букет отримуєш усмішку сторонньої людини.
Квіти зроблені з паперу, з серветок, з кольорового паперу різного виду. Простий А чотири або гофрований папір. Тут такі стебельці також зроблені. Досить просто, оригінально. І е, дітям це подобалося робити, тому що е, ну, це приносить задоволення, така річ, як орігамі. Акція е, мотивує е, людей не купляти напередодні восьмого березня живі квіти, зберегти їхнє життя е, цих лісових квітів в природі і замінити їх штучними.
А поки одні роздають паперові первоцвіти, інші демонструють плакат проти нищення природи. Кажуть, у червону книгу занесені кілька десятків квіток, які символізують прихід весни, і їх так часто дарують на восьме березня.
Там є ті рослини, які вже майже їх немає, і тільки чуть-чуть лишилось, і всі їх рвуть, а вони зникають, і їх потрібно не рвати, а робити з них щось інше. Нехай живуть, нехай розцвітають.
Перехожі львів'яни таку ініціативу львівської молоді лише вітають. Втім, додають, тут є дві сторони медалі. Хочеться, щоб квіти мали запах і були живими, але приємно дивують і ті, якими можна любуватися хоч цілий рік.
Живу, напевно, але паперова якось, не знаю, ліпше може. Ну, не знаю, ну, щоб не рвати живих.
Є квіти, які вирощують спеціально для того, щоб їх купляти живими. Але якщо, наприклад, квіти, які зривають, які є рідкісними, занесені в червону книгу, звичайно, їх треба оберігати. Тому що е, настане така пора, що їх навіть ніхто і не буде знати, як вони виглядають, хіба що на малюнку.
В паперових квітах закладено якось більше людської праці, любові. І мені здається, коли тобі дарують от такі квіти, вони з більшою любов'ю тобі їх дарують. Ну, тим більше, коли ця людина, яка їх ще й дарує, сама їх може зробити.
А поки діти чемно переконують у привабливості паперових букетиків, екологи та правоохоронці львівськими ринками проводять рейди. Кажуть, лише в перший тиждень весни вилучили кілька сотень букетів заборонених та унікальних первоцвітів. Олександра Стасишин, Остап Сімчук, ен те а Новини.
Пам'ять про Кобзаря віршами, піснями і театралізованим дійством вшановуватимуть у Львові сто дев'яносто дев'яту річницю від дня народження Тараса Шевченка. Найбільше заходів пройде у філармонії. Там упродовж трьох днів з дев'ятого по одинадцяте березня поезію Кобзаря декламуватимуть студенти, пісні на його вірші виконуватимуть оркестри та хори, а діти покажуть кілька театральних постановок.
дев'ятого березня, у день народження Кобзаря, пісні на вірші Шевченка виконуватиме Галицький академічний камерний хор разом з оркестром. Свою музичну програму назвали «Тарасова світлиця». Диригент Василь Яценяк каже, родзинкою їх концерту стануть маленькі актори.
Це дуже талановиті діти. Вони так щиро, так залюбки грають від малого Шевченка, грають театралізовані сценки до зрілого Шевченка. І ми деякі сценки з життя нашого Шевченка будемо показувати на концерті. Разом вже з хором буде співати капельну музику, а діти будуть грати оті театралізовані сценки. Це дуже цікаво.
Окрім цього, вже десятого березня своє бачення Шевченкової творчості та життя покаже композиторка Богдана Фроляк та співачка Наталя Половинка з ужгородським хором «Кантус». Виконавиця каже, що народні пісні на вірші Кобзаря співає півжиття.
Це буде український міф. І всі образи, і всі знаки українського міфу. Всі. Три брати, три шляхи, одинока дівчина, одиноке дерево, пташка, ріка, море, журавлі через море. Це все образи, з якими повні наші народні пісні, повна наша поезія, наші міфи. Тобто це, це живий український міф через поезію Шевченка.
Завершить урочистості у філармонії Галицьке районне об'єднання «Просвіта». одинадцятого березня студенти декламуватимуть вірші, а музику виконуватимуть бандуристки. Марія Шепель, Олег Возний, ен те а Новини.
Далі у новинах спорт. Львів'янин Дмитро Дем'янюк посів восьме місце на чемпіонаті Європи з легкої атлетики. Галичанин єдиний з-поміж українців пройшов кваліфікацію у стрибках у висоту. Однак у фіналі йому підкорилася позначка лише у два метри та двадцять один сантиметр.
Менше місяця тому Дмитро Дем'янюк у Сумах посів друге місце на чемпіонаті України. Тоді він показав результат двісті двадцять п'ять сантиметрів. На чемпіонаті Європи ця висота була для нього недосяжною.
Результатом не дуже задоволений, ви самі розумієте, що два двадцять один і особистий рекорд маючи два тридцять п'ять, це досить таки велика різниця.
Але ну, в загальному, звичайно, причина в тому, що не було саме от, е, зроблено об'єму стрибкових тренувань, стрибкової роботи. Тобто фізично я готовий досить таки непогано, але немає ще технічної такої гармонії стрибка. Не було проведено такої досить серйозної стрибкової роботи. Ну і, напевне, це все ж таки от вилилось в такий результат.
Чемпіоном Європи став росіянин Сергій Мудров. Його результат двісті тридцять п'ять сантиметрів. Лише на два сантиметри відстав його співвітчизник Олексій Дмитрик. Бронзу виборов чех Ярослав Баба – два тридцять один метри. Цим турніром легкоатлети завершили зимовий сезон.
Буквально чотири-п'ять днів будемо мати відпочинку, починаються тренувальні збори і починається підготовка до літнього сезону. Я думаю, що ми будемо планувати його в два піка форми, на один на командний чемпіонат Європи і один на чемпіонат світу в Москві. І я думаю, що ми будемо зараз якраз, от аналізува-, аналізуючи зимовий сезон, ми будемо більше робити такий акцент саме на стрибки, будемо проводити більше стрибкових тренувань. І я думаю, що літом будемо показувати такі результати, за які не буде стидно.
Найбільшим досягненням Дмитра Дем'янюка, нагадаємо, є перемога у дві тисячі одинадцятому році на зимовому чемпіонаті Європи. Тоді він показав результат двісті тридцять п'ять сантиметрів.
Гостьовий успіх львівська гандбольна галичанка здобула дві виїзні перемоги над столичним «Спартаком». Лідер національної суперліги Ужгородські Карпати у дев'ятому турі теж осічки не припустилися. Тож дистанція в одне очко між карпатівками та галичанками збереглася.
У першому матчі «Спартака» із «Галичанкою» львів'янки перемогли з рахунком двадцять два тридцять. Найрезультативнішою гравчиною протистояння стала Тамара Симптян. У доробку львів'янки шість влучних кидків. На один гол менше в активі Олесі Парандій. Повторна гра завершилася з рахунком двадцять п'ять тридцять чотири на користь львів'янок. Симптян і в цій грі найбільше доклалася до перемоги своєї команди. Ворота суперниць вона вразила дев'ять разів.
Дербі фаворитів львівській футзальній енергії у суперники по чвертьфіналу Кубка України дістався івано-франківський «Ураган». Обидві команди є претендентами на перемогу в турнірі. На цій стадії змагань вони є єдиною парою, у якій зійдуться представники еліти.
Фінал восьми Кубка України прийме Луганськ. Чвертьфінали відбудеться двадцять п'ятого квітня. Першими у цей день зійдуться «Енергія» та «Ураган». Ще один представник міста Лева, першолігова команда «Львів Холод» в чвертьфіналі Кубка зіграє із харківським «Локомотивом». Півфінали Кубка заплановані на двадцять шосте квітня, а фінал на двадцять восьме.
І цією інформацією ми завершуємо випуск. Чекайте на наші новини завтра. До побачення.